25 січня працівники 7-го управління департаменту протидії наркозлочинності провели обшук у помешканні непрацюючого мешканця Кривого Рогу. Як повідомляє прес-служба відомства, чоловік заробляв на хліб тим, що розсилав наркотики та психотропні речовини по всій території України. Користувався однією з популярних кур'єрських служб доставки. Спритний молодик виставляв рекламу своєї продукції в мережі інтернет. На його сайті були вказані речовини, що є в наявності, та ціни. Працівники 7-го управління у відділенні служби доставки перевірили 8 посилок, які наркоділок відправляв до Києва, Кіровограда та Кременчука. Пакет із метамфетаміном загортав у футболку, сподіваючись, що посилка не приверне до себе зайвої уваги. Загалом у підозрюваного було вилучено багатий асортимент забороненого товару.
По месту жительства у него найдено и изъято 9 слип-пакетов с психотропным веществом метамфетамин общим весом около полукилограмма. Более 60 слип-пакетов с так называемыми спайсами. Литровая бутылка прекурсоров, денежные средства в размере 350 тысяч гривен и 7,5 тысяч долларов США, а также паспорт с явными признаками подделки. Найденные наркотические и психотропные вещества на черном рынке оцениваются в сумму более 1,5 миллиона гривен.
Усе вилучене наразі відправлено на експертизу. Проводяться заходи зі встановлення злочинних зв'язків наркоділка та джерел отримання ним заборонених речовин.
По данному факту открыто уголовное производство по признакам преступления, предусмотренного частью 3 статьи 307 Уголовного кодекса Украины. Можем с уверенностью сказать, что проведенными мероприятиями мы перекрыли межрегиональный канал поставки наркотических средств с использованием сети интернет и курьерских служб, а также автоперевозчиков.
Протиправні дії затриманого тягнуть на чималий строк – від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.